Вітаю, друзі! Мій позивний Абдула, я командир підрозділу TERRA. Зараз розповім вам, що тут у нас відбувається. Значить, є зараз на секторі певний дефіцит боєприпасів, і тому ми для того, щоб цей тимчасовий дефіцит компенсувати, тимчасово переходимо на, скажімо так, більше використання скидів та на дрони камікадзе. Скажу одразу, що підрозділ TERRA спеціалізується на коригуванні артилерійського вогню, на розвідці і дорозвідці. Вважаю, що це насправді є більш важливо і більш ефективно для досягнення перемоги, тому що, звичайно, що під 155-мм снаряд зі крабу приносить москалям набагато більше смерті, ніж будь-який ВОГ або будь-яка СВУшка. А недарма людство придумало артилерію, і це якби інструмент є дійсно надефективний. А розвідка є дуже важливою, тому що це є структурний елемент у ведення бою підрозділами, такими як бригадами, батальйонами, ротами. Для них це дуже важливо розуміти, що відбувається, і це набагато більш цінно, ніж скинути ВОГ. Але повторюю, що як тимчасове рішення це цілком годиться. Війна – це взагалі мистецтво адаптуватися до навколишнього середовища. От, власне, ми і адаптуємось. Значить, що ми тут робимо? Переробляємо ми штатні боєприпаси для того, щоб їх можна було скидувати з дрону. Є у нас, значить, отакий от всім відомий ВОГ 17М, це не польські. Значить, він уже перероблений, до нього перероблено хвостовик, з нього знято пороховий вишибник. Сюди лишилося тільки вкрутити взриватель-детонатор і можна кидати на москалів. От по два таких ми фіксуємо на дроні. Значить, так. Отак ВОГ виглядає до переробки. Бачите, ось, власне, сам пороховий вишибник на ньому знаходиться. Але ВОГами 17-ми ми, по-перше, вони зараз в дефіциті. І тим більше у нас є АГС, он, не знаю, чи видно він, он там он в куточку стоїть, стріляли, чистили. Тому краще стріляти будемо з нього. Що маємо цікавого? Отримали недавно першу кількість, певну кількість отримали, значить, таких же вогів, тільки американських. Ось так вони виглядають. Мають вони... А, Саша, як вони правильно називаються?
М430А1, 40-миллиметровая граната к МК-19.
Ага. Коротше, Ну, як самі воги для автоматичного гранатомету, звичайно, це просто не порівняно з радянськими. Дивіться, як вони зручно. Треба вам зняти його. Ви провернули і зняли. Треба поставити назад, вставили і зафіксували. А зразу вони йдуть з лентою, з крабом, ось він, і зразу вони йдуть в цинку, їхній цинк, він же короб. Тобто ви зразу приєднуєте його до АГСу, до МК-19 і можете стріляти, наносити враження по ворогу. Ну, вже як почав, трохи відійшов від теми збросів, пішов до теми вогів, то покажу вам, як це виглядає на радянському зразку, на АГС-17, як у нас, на АГС-40. Коротше, це от така лента, в яку вставлені воги, це такий краб, який треба після відстрілу забирати обов'язково з собою, бо його ніде немає, чорт з два десь його дістанеш. Сюди вставлений вог, дістати його звідси можна, звичайно, але з певними складностями. Хоча ні, нормально дістається, не буду брехати. Але краби є дефіцитом, і вам потрібно мати окремо улітки, он вона стоїть улітка зелененька, щоб туди це все пихати. Коротше, все це не так зручно. А тепер... Он американці навіть інструкцію написали, як його від'єднувати. Коротше. А тепер поговоримо про самі боєприпаси. Чим цей боєприпас для МК-19 принципово відрізняється від ВОГу-17? У нього є отака от кумулятивна воронка, яка створює струю з розплавленого металу, який під тиском виходить вперед. От, і це для того, щоб пропалювати броню. Що означає, якщо ми його скинемо і попадемо в легкоброньовану, можливо, середньоброньовану техніку або в БК противника, то БК здетонує, а броня буде пропалена. Тут також є і осколочна частина, тобто він фактично є осколочно-кумулятивним. У нього подвійна дія, він може і пропалювати броню, можна кидати його на техніку, а можна кидати по піхоті, він буде її також вражати. Ну і що цікаво, що можна детонувати БК, часто ціллю для скиду є саме БК, яке десь необережно лишили. От, наприклад, нещодавно птури необережно лишили, то на них скинули самі постріли від птуру протитанкової керованої ракети і їх вразили, коротше, тепер їх немає. Значить, що, власне, відбувається? Беремо ми такий, умовно назвемо його ВОГ, хоча він не ВОГ. Від нього демонтується, значить, його взриватель, Будемо з ним обережні. Там, сподіваюсь, видно, там всередині фактично швейцарський годинник. Коротше, технологічна штука. Видно, що робили розумні люди. Знімаємо з нього, значить, це його такий наконечник. Він м'який і при контакті, коли його використовують штатно, при контакті з перешкодою він зминається і він є певним запобіжником, щоб не відбулося наколювання раніше часу. От, <clears throat> зняли. Потім знімаємо з нього, власне, пороховий вишибник. Він теж нам не потрібен. До нього буде прикріплені хвостовики. Вони зараз замовлені і виробляються. І буде прикріплений, значить, теж із пластику аеродинамічний ніс, і на ньому буде зафіксовано штир для наколу взривателя детонатора. Кирпіч он відковирює кусачками, а таксист модифікує, бачите, от знімає таку частинку, модифікує лобзиком. Переконую вас, що це виключно є безпечно, нічого там вибухнути не може. І всі ми тут, і особливо таксист, знаходяться, звичайно, в повній безпеці. Поговоримо далі. Чому воно у нас все так кустарно відбувається? Ну, я вважаю, що ми і так достатню кількість їх випускаємо в день. Нам це достатньо для нашого сектору, щоб, значить, перекрити потребу в збросах. І взагалі, звичайно, я сподіваюся, що скоро підвезуть артилерійські БК і перейдемо назад на 120-ті міномети, на 155-й калібр, як це і має бути. Виготовляємо їх, скидаємо їх на москалів. Те, що тимчасово не вистачає артснарядів, це не значить, що москалі не повинні гинути, звичайно, повинні. І дуже нам хочеться, щоб весь час, який ми тут знаходимось, йшов на наближення української перемоги. Тому що, чесно вам скажу, насправді війна – це не дуже весело. Всі хочуть додому, всі хочуть закінчити, але їхати додому хочуть, коли закінчать цю війну перемогою. Тому що якщо перемогою не закінчимо, то буде потім третя війна, четверта. Нафіг воно кому потрібно. От. Тому отаку от вам розповів історію, показав технологію. Вже завтра все це буде застосовано, бо буде погода. Сьогодні, власне, її немає, тому маємо час підготуватися. Он, до речі, цікава штука. Взводить.
Снятие предохранителя.
Ага.
Угу, все. Знятий запобіжник. Тепер вибухне. Ми продовжуємо збирати кошти на дрони камікадзе. Також нам потрібні для того, щоб це скидати мавіки. Вони, в принципі, в нас в певній кількості є, але скидання, власне, чим це все ще є не дуже гарно. Тому що скидання будь-яких боєприпасів, воно призводить до підвищеного ризику втрати дрону. Тобто, краще, от вам скажу, краще займатися дорозвідкою і коригуванням. Всім цього раджу, а це вже лишати, так, цей інструмент, безумовно, треба мати, але лишати його вже на випадок, коли все вже, ну, коли є дефіцит в боєприпасах, або коли ви не можете отримати підтримки артилерії, а вам негайно потрібно щось зробити, то можна його скинути. Також це все непогано годиться як ситуативний інструмент. Якщо розрахунок таке має, іноді буває, сидиш ти, займаєшся дорозвідкою, от як у нас було з цими птурами, бачиш, тянуть птури, значить, тобі не треба кликати міномет, витрачати міни, ти взяв, полетів, скинув, знищив. Тобто, як ситуативний інструмент. От. Ну, власне, так його ми і будемо використовувати. Тема з камікадзе, вона трошки цікава, вона все ж є більш перспективною. І це може існувати в відриві, як окремий напрямок роботи, в відриві від коригування вогню і дорозвідки. В це я вірю. Тому камікадзе закуповуємо, воги робимо, війна продовжується. Вірю, що переможемо. Всім, хто хоче нам допомогти, ссылка на збір закріплена в описі до відео. Також у нас є Patreon, там же закріплена ссылка, і телеграм-канал. Підписуйтесь, допомагайте Збройним силам, допомагайте TERRA. Вірю, що тільки разом ми переможемо. Слава Україні!